До Чернівців завітала віце-прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Патріарх Київський всієї Русі України Філарет провів святкове богослужіння. 16 медалей здобули чернівецькі каратисти на міжнародному турнірі в Німеччині. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. До Чернівців завітала віце-прем'єр-міністр, міністр охорони здоров'я Раїса Богатирьова. 650 лікарів та науковців з усієї країни зібрались у Чернівцях на дводенну конференцію. Медики розповідатимуть, як надається медична допомога в різних регіонах та куточках держави, обговорюватимуть проблемні питання вітчизняної медицини. Підсумком конференції стане резолюція, у якій задекларують нові принципи розвитку охорони здоров'я.
Конференція Асоціації головних лікарів України проходила в драмтеатрі імені Ольги Кобилянської. Медики та науковці розмірковували, як розвивати вітчизняну медицину.
Це питання розмежування первинної, вторинної ланки медичної допомоги, спеціалізованої медичної допомоги, формування фінансування за рахунок різних джерел, не тільки з бюджету, і первинної, і вторинної медико-санітарної допомоги. Ми будемо обговорювати питання соціального статусу медичного працівника, підвищення його заробітної плати, підвищення його ролі і ваги в суспільстві.
Представники краєвої влади задоволені, що область змогла прийняти медичну конференцію такого рівня. Зі слів чиновників, ми також заручились підтримкою Міністерства охорони здоров'я щодо виділення коштів на початок будівництва перинатального центру, де надаватимуть кваліфіковану допомогу вагітним, породіллям і новонародженим.
Ми спроможні отримати як найбільш підготовлену до цього процесу область 41 мільйон з тим, щоб в першу чергу перинатального центру вже забезпечити і будівництво, і оснащення в поточному році.
Окрім цього, в Чернівецькій області незабаром зможуть
Лікарню і вивести її стану довгобуду.
Дітей.
втілювати пілотний проект щодо якнайшвидшого надання якісної медичної допомоги.
Висновок який?
Схожі вже успішно запроваджуються у кількох областях на сході та в центрі держави. Майя Гумена, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
І обласні адміністрації, вони відповідного
Патріарх Київський всієї Русі України Філарет приїхав до Чернівців. Митрополит провів урочисте богослужіння, а також взяв участь у закладанні капсули нової церкви Успіння Пресвятої Богородиці. Після святкової служби патріарх зустрівся із журналістами.
Від малого до старого кілька сотень вірян зібралися біля храму Успіння Пресвятої Богородиці, аби разом помолитися.
Стоїть високо
Провести літургію приїхав предстоятель Української православної церкви Київського патріархату Філарет.
і зараз нема місця іншого, чим храм, де людина може очиститися від гріхів. Тільки в храмі Божому людина може спілкуватися з Богом і може очищати гріхи.
До Чернівців Філарет приїхав, аби освятити наріжний камінь, який стане фундаментом для нового православного храму. Спочатку патріарх заклав у місце нової будови спеціальну капсулу. Над нею помістили пам'ятний знак, що буде основою святині. Дійство подарувало вірянам піднесення.
І патріарха хотілося побачити, і хотілося церкву нашу цю, щоб благословив він. Хотілося б вірити, що це буде все тільки на добро.
Я завжди ходжу сюди на службу до цієї церкви, відколи вона тільки почалася. А сьогодні таке свято на Буковині, і тим більше у цій церкві, у цій громаді.
Ми прийшли побачити Філарета, хотіли від нього отримати благословення, щоб ми були здорові та розумні. І це перший раз в житті, що ми його побачили, це навіть як свято.
Після закладення наріжного каменю Філарет зустрівся із журналістами. Торкнувся патріарх теми об'єднання церков Київського та Московського патріархатів.
Ми хочемо, щоб в Україні була одна помісна православна церква. Як в Росії одна, так і в Україні повинна бути одна православна церква, а не дві – Московська і Київська. І хоч сьогодні Українська церква розділена, але прийде час, коли вона буде єдина. Коли це буде, Бог знає.
Далі у програмі візиту Філарета була запланована зустріч із місцевою владою. Ольга Паламарюк, Михайло Антонюк, Час новин Чернівці.
Чоловіка, який в кінці квітня цього року викрав дитину, знайшли. Нагадаємо, що 27 квітня громадянин Узбекистану після конфлікту зі своєю співмешканкою без дозволу забрав її 13-річного сина та переховувався з ним в Київській, Харківській та Полтавській областях. Своїй співмешканці він повідомив, що поверне сина тоді, коли вона дасть згоду на вивезення їхньої спільної доньки в Узбекистан. За інформацією сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в Чернівецькій області, зараз злочинець перебуває в слідчому ізоляторі. Відносно нього було порушено кримінальну справу, дитину повернули матері. Стан здоров'я хлопчика задовільний. Ввечері 16 травня на четвертому поверсі ринку «Формаркет» виникла пожежа. Щоправда, не справжня. Рятувальники МНС відпрацьовували спільні дії пожежників та адміністрації ринку у випадку пожежі. Для ліквідації умовного загоряння було направлено відразу 6 пожежних автомобілів. Рятувальники евакуювали відвідувачів формаркету, шукали потерпілих та виявляли місце загоряння. Зрештою, пожежа була ліквідована успішно.
З пожежно-рятувальними підрозділами, які задіялись до навчань, було відпрацьовано дії щодо вибору вирішального напрямку по гасінню умовної пожежі, рятування людей. З поставленою задачею підрозділи справилися.
Традиційно у третю суботу травня в Україні відзначається День Європи. 19 травня у Чернівцях на вулиці Ольги Кобилянської запрацює наметове містечко, де городяни матимуть змогу ознайомитися з культурою та традиціями європейських народів. Розпочнеться святкування о 12-й годині біля обласної наукової бібліотеки. Для чернівчан та гостей міста звучатимуть пісні та вірші іноземними мовами. Відбудеться показ старовинного одягу та святкова вікторина.
З 12:00 почнеться концертна програма, яка має немало цікавих номерів і сюрпризів для глядачів, для громади міста, для молоді і всіх бажаючих прийти.
Свято більше розширюється. Того року у нас, я кажу, було перше пробне свято, і у нас, розумієте, було менше. Цього року більше у нас залучені і художники, і малюнки, і, розумієте, виставки, і фотовиставки. Так що дуже багато буде. І більш насичена буде концертна програма цього року.
16 медалей здобули чернівецькі каратисти на міжнародному турнірі в Німеччині. Вихованці спортивного клубу «Максимум» були єдиними представниками нашої області, але зуміли посісти перше загальнокомандне місце у складі збірної України та показати найвищий результат серед усіх вітчизняних команд. Вадим вже 8 років займається карате. За цей час здобув немало нагород, вигравав в чемпіонатах на обласному рівні, але найяскравішою перемогою вважає останню. Він став кращим спортсменом на міжнародному турнірі в Німеччині, здобув 2 золоті медалі та посів друге місце в командному заліку, не програвши жодного поєдинку.
Турнір був досить важким, багато учасників, але трошки повезло, та й став першим.
Вадим планує й надалі серйозно займатися спортом і досягти найвищих вершин.
Виграти чемпіонат світу – це найпрестижніше в наш час. І війти в збірну України.
Гордиться успіхами своїх вихованців і тренер клубу «Максимум». Секретом успіху називає лише постійну роботу та злагодженість команди.
54 команди з 8 країн, 700 учасників. Думаю, що це перемогти на такому турнірі є хороший показник і рівня нашого спортивного рівня, і роботи наших дітей в залі.
Срібну і бронзову медалі привіз із турніру й семирічний Влад. Зізнається, що результатом не зовсім задоволений, адже хотів здобути в Німеччині золото, тому далі буде працювати ще наполегливіше.
Було багато учасників, що я всіма не зміг справитись і зайняв друге, третє місце. Але я найсильніший.
Я горжуся своїм сином, що спорт пішов йому тільки на користь, він став впевненіший, сильніший, ну і настоящим мужчиною.
Гарними результатами турніру чернівецькі каратисти завершили спортивний сезон і вже почали підготовку до літнього збору в Болгарії, де з ними працюватиме багаторазовий чемпіон Європи Георгіос Цанос. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Час новин, Чернівці. Таким четвер побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку в мережі Facebook «Час новин Чернівці». Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ACC.in.ua, а за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Щасти!